23 та 24 березня у Чернівцях відбувся всеукраїнський турнір з карате «Bukovyna grand prix 2024». Він зібрав спортсменів з України, Румунії, Молдови, Грузії та Туреччини. Більше про змагання дивіться у новому випуску «СпортДайджест» на C4. На всеукраїнський турнір з карате приїхало майже 500 спортсменів. У перший день змагалися діти до 12 років, а в другий – доросла категорія.
Ми приймаємо багато клубів, багато спортсменів з кожного регіону нашої країни. Також до нас приїхали в гості представники таких країн, як Азербайджан, Молдова, Грузія та Туреччина. Ми їм дуже за це вдячні. В такий нелегкий час вони нас підтримують і показують, що вони не бояться нікого. Вони з нами тут, на Україні, в Чернівцях. Вікових категорій у нас від 6 років і до дорослих. Змагаються дітки в різних вікові, вагові категорії. Дівчатка, хлопці.
Головна суддя змагань Таті Мелуан з Грузії каже, найважче під час турніру оцінювати дітей.
Для мене дуже приємно, що в цей важкий час для України я можу приїхати сюди і підтримувати ці змагання. Звичайно, важко судити дітей, тому що вони початківці. Дорослі – це все ж таки професіонали, а діти – початківці. Ми дуже обережно ставимося до правил, коли судимо дітей, бо це все ж таки діти. Не дозволяємо важкі удари ногами. Це і є різницею між дорослими і дітками.
Віктор Кампуале з Молдови на змагання до Чернівців приїхав разом з 8 юніорами вікової категорії від 8 до 17 років.
Уровень украинского карате всегда как бы, ну, один из лучших в мире, поэтому мы здесь, мы сюда регулярно приезжаем. Я за эти 2 года, наверное, на Украине был раз 15 на соревнования. Я посещаю регулярно. Черновцы для меня как родной город. И спортсмены уже опытные, в основном едут те, которые ездят регулярно, и поэтому у них всегда есть как бы и результат, и мотивация.
А Олександр Капмуале займається карате 11 років. Найвища нагорода наразі для нього – друге місце у чемпіонаті Європи, який відбувся на Кіпрі.
Мне нравится этот спорт, он очень интересный. На него меня привел мой дядя. Потом мой папа стал меня тренировать. И после того, как мы начали ездить на различные соревнования, мне это очень понравилось, и я решил продолжать дальше заниматься карате.
Юрію Криловському 11 років, 8 з них займається карате.
Много соревнований было, у меня 112 медалей, из них 72 золотых.
Третє місце Софійка Матвій, друге місце Скляренко Гордій, перше місце Криловський Юрій.
Я очень долго тружусь, очень много тренируюсь, бывают по 2-3 тренировки в день, и мне очень сложно приходится.
Запрошуємо до нас. І також третє місце.
На змагання Юрій Криловський приїхав з Одеси. У Чернівцях на всеукраїнському турнірі здобув перше місце.
Підтримаємо оплесками.
Соперник был не очень сложный, поэтому я смог с легкостью его пройти, особенно в финале.
Нагороджується категорія ката чоловіків 10 років.
Я делал жестче ката, но он делал такой же ката, как и я.
Третє місце.
Я садился более в низкие стойки, поэтому я выиграл.
Місце Шеремет Ернест.
Еще у меня еще две категории. Кумите личное и кумите групповое.
Ірина Ушипівська з 4 років займається карате. На змагання приїхала з міста Коростень Житомирської області.
Я готувалася місяць до цих змагань. У нас дуже класний тренер, я теж дуже добре готувалася. Мій був найскладніший суперник – це дівчинка Аніта в фіналі. Я її програла в спарингах. Я хочу досягти, виграти знову на всіх змаганнях по першому місцю і порадувати маму з татом.
Турнір мав і благодійну мету. Частину коштів організатори передали нацгвардійцям.
Пан керівник клубу, він вже допомагає силам оборони давно, не лише сьогодні. І це скорше ця подяка, вона є визнанням того вкладу, який вже зроблений і який робиться сьогодні також. А для нас це дещо авансом, тому що Омега отримала запрошення вперше долучитися до цього, по-перше, турніру, так, а по-друге, отримали самі, тобто вони самі запропонували нам, громадська організація «Вінер» сама запропонувала скористатися такою можливістю збору для того, щоб ми отримали автівку. 5 з 6 загонів на Омегі зараз воюють. І оскільки ми спеціальне призначення, для нас дуже важливо бути мобільними. Я не хочу якби довго розповідати про те, що відбувається з автомобілями там, але повірте, що за 2 місяці вже той автомобіль, на якому ми приїхали, він вже стає металобрухтом і нерухомістю. Кожен такий крок, кожна така допомога, вона допомагає нам бути сильнішими, а значить наближає перемогу.